Здоровенькі були, шановне панство, садимо капусту. Зробив ось таку чергову машинку, яка працює автоматично. От, вставляється в землю, відкривається, викидається розсадинка. Труба 60 мм, пластикова, ручки, рычажки. От, зараз я попробую показати, як вона садить. Хоча одною рукою це буде дуже незручно. От, втикається вона в землю, кидається розсада, розводяться губки і витягається. Розсадка посаджена. Можна поправити руками, ну тут з краєчку трошки земля не така, там далі, де фреза краще зробила, воно буде краще садити. От і все. Вся посадка, можна ногою поправляти. От. Якщо вдвох, то дуже гарно, швидко виходить. Один закидає, а один садить. Ці штуки є в інтернеті, вони називаються пістолет для висадки розсади і коштують від 700 гривень до 1000 з лишнім. Ну, вони тонесенькі, з нержавійки, через що я робив сталюку, залізяку. Вона вже відсадила тисяч з 10 розсадин в минулому році і в цьому році ми тільки почали. Добре, пішли ми садити. Вам хорошої весни, щоб руки не боліли.